Вони з'явилися на землі задовго до динозаврів і дожили до наших днів. Сьогодні вчені нараховують тисячі видів рептилій – від звичайних ящірок і черепах до рідкісних гігантських удавів. двадцять першого жовтня – Всесвітній день цих тварин. Про тих, хто повзає, шипить і дивує, наша Ольга Бабенко.
Ну, молодець. Маминий. Ти моя сельодка.
Це гекон Вася. Уже два роки він живе у пані Люби. Згодом у домі з'явилася ще одна улюблениця – змійка Ася. Рептиліями жінка захоплюється давно і догляд за ними, каже, зовсім не обтяжливий.
Моя ящірка їсть зоофобуса, але взагалі можна годувати тарганами і е, цвіркунами. Водичку, змія, е, моїсовий полоз. Вона також, також невелика, їй також десь півтора роки. В сантиметрах вона має двадцять сантиметрів, а може виростати до півтора метра.
Пані Люба працює у зоомагазині. Каже, інтерес до рептилій зростає. Найчастіше цікавляться черепахами.
Це є порода червоновухі черепахи, їх активно купляють, тому що вони дуже подобаються дітям. Вони, я би сказала, що вони не складні в догляді, якщо з ними правильно доглядати. Таким черепахам потрібен великий акваріум і щоб там обов'язково був бережочок.
Якщо в місцевому зоомагазині придбати можна лише черепах, то в інтернеті вибір рептилій значно ширший – ящірки, змії та навіть хамелеони. Проте ціна на таких екзотичних улюбленців суттєво вища. До прикладу, пантеровий хамелеон обійдеться у чотири з половиною тисячі гривень, а за королівського пітона доведеться викласти майже сімнадцять тисяч. Втім, утримувати таких тварин вдома не найкраще рішення, переконаний біолог Андрій Заморока. Каже, рептилії звикли до зовсім інших природних умов існування.
Ця червоновуха черепаха і безпосередньо є отим інвазійним видом, який через, скажімо так, безвідповідальність господарів почав потрапляти у природне середовище. Для того, щоб утримати тварину, потрібно бути готовим за нею доглядати. От, а живуть вони дуже довго, іноді е, за певних умов можуть переживати своїх хазяїв.
Рептилії – одні з найдавніших істот на планеті. Їх понад сім тисяч видів. І кожен має свої унікальні особливості.
Перш за все, це те, що вони холоднокровні, так? Тобто це означає, що вони залежать від температури середовища. І ще у них є анатомічні особливості. Перш за все, це є трикамерне серце. У рептилій шкіра суха, от, покрита зазвичай або лусочками, як, скажімо, у змій і у ящерок, або е, кістяними пластинками, які, наприклад, можуть розростатися в панцир.
Та зазначає, сучасна наука переглядає традиційне поняття рептилій.
Використовуються молекулярні методи для визначення, там, скажімо, еволюційних гілок або так званих філогенетичних ліній. От, і ящерки і змії, вони мали спільного предка, і вони собі походять окремо. Е, Черепахи дуже древня група, вони також виникли окремо. От, і щоб казати, що це все один клас, там, як колись вважалося, рептилії, це є на сьогоднішній день некоректно.
Тож, наголошує фахівець, цим тваринам місце в природі. А якщо вже й утримувати їх вдома, то лише з дотриманням усіх вимог – тепла, спеціального раціону та постійного догляду.